Вітаю! Ми починаємо занурення у захоплюючий світ психоаналізу, де основну увагу приділимо психічному апарату, який описав Зигмунд Фройд. Ця модель психіки, що включає ід, наше дитяче, нашу енергію, его нашого менеджера та суперего нашу мораль, дозволяє нам глибше зрозуміти внутрішні процеси, які формують нашу поведінку та відносини. Розуміння цих структур відкриває перед нами важливі інсайти про те, чому ми реагуємо певним чином у різних життєвих ситуаціях та як ці реакції впливають на наше емоційне та психологічне здоров'я. У моїх відео ми не лише дослідимо, як ці структури проявляються у повсякденному житті, але й використаємо ці знання для розуміння психічних структур різних людей, чи просто різних людей, сімейних ролей, організацій та навіть цілих країн. І будемо бачити, де саме є проблема, щоб її вирішувати, чи просто розуміти. Це дасть нам можливість не лише краще адаптуватися до вза- та взаємодіяти з різними соціальними системами, але й ефективно використовувати наші енергію та ресурси, уникати ілюзій та самообману, та гарно, класно діагностувати. З розумінням сутності власного психічного апарату ми вчимося чітко бачити коріння своїх проблем у взаємодіях, усувати внутрішні конфлікти, розуміти їх та вирішувати зовнішні суперечності без втрати власної ідентичності, тобто розуміти, хто я є, з чого я складений. Відтак, наше внутрішнє розуміння та гармонія стають каталізаторами змін та успіху в особистому житті та кар'єрі. Приєднуйтесь, щоб разом відкривати, як ці інсайти можуть трансформувати ваше життя, надаючи вам впевненості у власних силах і можливостях. Поїхали!